Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус із своїми учнями пішов через Галілею. Та Він не бажав, щоби хтось довідався. Адже Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
На Слово Боже, яке дає нам церква в цю двадцять п'яту неділю звичайного періоду, ми дивимось, дивимось, покликання дивитися через призму Ісуса Христа. І це перше читання з книги мудрості, воно, власне, показує передусім Ісуса Христа, тому що це є пророцтво, те, яке здійснилося в житті Ісуса Христа, того, якого відкинули, якого випробовували, якого розіп'яли, якого вбили, ось, якого засудили. Це все відбулося в Ісусі Христі. І тому це Слово Боже, коли ми читаємо не тільки цей контекст, дивимося на цей контекст історичний, чому, для чого і навіщо, як це було, а? Ось, але дивимось в контексті Ісуса Христа, тому що це, якщо, наприклад, певні речі, ну, не є безпосередні, які там говорять про Ісуса Христа, але це якби через переносному такому розумінні вони показують, власне, Ісуса Христа. Показуючи Ісуса Христа, ми можемо через Нього дивитися на свою історію, на своє життя. Так як на це дивився Давид, тому що оцей Псалом п'ятдесят четвертий, Це був теж свого роду, ну, певний контекст, так? Коли Давид втікав від Саула, той, якого переслідував, несправедливо переслідував. І, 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 і що робить Давид? Давид звертається до Бога. Він бачить ці переслідування, бачить, що його, його випробовують. Він звертається до Бога. І тому цей псалом належить до сорока відсотків, тому що там, якщо брати ці всі сто п'ятдесят псалмів, і сорок відсотків це псалми благальні, це крик, крик до Бога, це молитва до Бога, це звертання до Бога. І тому в цьому, в цьому псалмі п'ятдесят четвертому сьогодні бачимо, що Давид кричить, да? Бо так як Ісус Христос, да, кричав: Боже мій, Боже мій. Да? Ісус молився, да? Звертався до Бога. І так само, так само Давид це робить. Боже, спаси мене в імені своєму і суди мене силою своєю. Тобто він повністю якби віддається в руки, в руки Бога. І для нас це теж важливий момент, тому що він показує, що має робити християнин, коли є ці моменти випробування, досвідчення, коли тебе несправедливо судять, коли тебе звинувачують, коли тебе відкидають, коли тебе розпинають. І е, далі відповідь, відповідь є якби в, також в цьому е, посланні апостола Якова. Е, те, те, що вже Новер говорив е, е, в іншому часі, каже, що, що апостоли писали різні листи до різних церков, і вони мають різний характер. Е, є, є церкви, які дійсно мали внутрішні проблеми, труднощі, і треба було їм, ну, досить серйозно сказати правду. І тому апостол Яков теж, коли пише цього листа, він говорить правду, каже, чому ви так робите? Що, чому так відбувається в вашій спільноті, в вашому житті, в державі, в країні? Ось. Тому що у вас є ця заздрість, у вас є це суперництво, у вас є цей безлад. Да? Оце те, що, те, що відбувається в тобі. І тому, звісно, якщо, якщо ти ну, не шукаєш Ісуса Христа, не живеш ним, не кричиш так, як Давид, ну, в тобі, в тобі не буде цієї мудрості шукати Бога, ставити Бога на перше місце. В тобі не буде, не буде оте, про що говорить апостол Яков. Да? В тобі не буде цього мира, лагідності, покори, милосердя. В тебе не буде цих добрих плодів. Да? Ти буде, ти будеш лукавий, ти будеш сторонній, ти будеш вибирати тільки те, що для тебе е, вигідне, зручне.
Ось. І він далі каже, звідки у вас війни, звідки між вами суперечки? І проблема, проблема не тільки ті війни, які зараз відбуваються в світі. Проблема кожної людини, яка, яка живе своїми пристрастями. І це, і те, це те, що воює в твоєму, в твоєму серці, в твоїх членах. Це твої пристрасті, що ти хочеш брати, хочеш користуватись, хочеш використовувати інших, хочеш жити тільки для себе, хочеш тільки, тільки не шукати цієї агапе, любові, але шукаєш тільки того, щоб наповнити своє тіло, щоб задовольнити своє тіло, задовольнити себе, багатство, на вигідне життя, гедоністичне життя і так далі. Тому він каже, що ви вбиваєте, ви заздрите, да? Ворогуєте, воюєте постійно. І це, і це правда. Да? І тепер, наскільки в тебе є цей Божий Дух, настільки ти можеш прийняти цю правду. А щоб прийняти цю правду, Євангелія від Марка показує, власне, оцю ситуацію. Знову ж таки показує Ісуса Христа, який говорить про себе, що він має бути вбитий, виданий, да? Тобто має виконати цю місію, так як і ти. Бог тебе покликав жити на переломі двадцятого, двадцять першого століття, когось покликав в двадцять першому столітті, маєш якусь конкретну місію. А? Місію – це передусім бути християнином, це, це повірити в Ісуса Христа, а? Це благовістити добру новину і, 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 і дати Ісуса Христа. А друге, те, що, те, що говорить Ісус, що, щоб ти став покірний, смиренний, щоб Бог міг міняти тебе. Тому він постійно, якби Ісус наголошує, показує, показує на прикладі цю, цю дитину. Я недавно, пару днів тому назад, бачив таке коротеньке відео, як дитина кидається в руки, в руки в обійми свого батька. Ну, не стоїть плечима, так як я свого часу про це розповідав, але навіть є величезна прірва, і дитина не боїться з підвіконника, е, скаче в руки, пригає в руки, в руки свого батька. Бо розуміє, що батько все зробить для того, щоб врятувати цю дитину. І тому е, Ісус показує приклад цієї дитини, говорить, що е, тільки дитина, вона в своїй простоті, не наївності. Бо ми часто думаємо, що дитина наївна, тому так робить. Ні, тому що має величезну довіру до своїх батьків, до свого батька. І тому, коли ти маєш величезну довіру до Ісуса Христа, Ти будеш увіряти себе в Його руки, будеш довіряти, будеш його шукати, будеш його ставити на перше місце і, звісно, будеш вчитися тоді поступати так, як справжній християнин. І тоді ці слова, які, які е, апостол Павло, Книга мудрості, е, е, Псалом Давида, Євангелія від Марка, все це буде стосуватися тебе безпосередньо. Ось, тому що е, тоді не будеш шукати себе, а будеш шукати Божого Духа, будеш шукати Ісуса Христа. Ось, і, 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 і це тебе буде наповнювати. Те, що теж вже неодноразово говорили, смислом життя, для чого я прийшов, навіщо я живу. Так я вже сказав, яка моя місія. Все це будеш бачити, все це будеш розуміти і будеш з цим жити. І не будеш випробувати інших. Бо розумієш, що ну, насправді людина, яка, ми вже так тут з братами розмовляємо, що певні речі необхідно теж пережити в своєму житті, коли ти досвідчуєш е, правди про себе е, і просиш, щоб Бог тебе визволяв, зціляв, то цей процес буде відбуватися. І якщо ти будеш бачити, що Бог торкається твого серця і виявляє твої, тобі своє милосердя, ти будеш милосердний по відношенню до інших. Ти будеш добрий по відношенню до інших. Ти будеш робити діла, да, добрі діла по відношенню до інших. Не будеш шукати тільки цієї соціальної, людської, юридичної, не знаю, якої там справедливості. А будеш шукати тільки Ісуса Христа, будеш шукати Бога. І будеш ставити Його на перше місце, і будеш розуміти, що ти можеш це робити тільки виключно завдяки Ісусові Христові, який, так я вже сказав, буде вбитий, але через три дні воскресне. Тобто це добра новина. Вони не розуміли цих слів, як каже Марко, але боялися його запитати. Був цей страх. Цікаво, що в інших місцях не мали відвагу запитати, а тут боялися. Чому боялися? Тому що сперечалися дорогою, хто з них більший, хто з них краще. А? Так як ми це робимо в такій чи іншій формі. І тому покора, смирення – це на, атрибут Ісуса Христа. І це також атрибут кожного християнина. І тому та людина, яка, яка має цього Духа Ісуса Христа, вона буде покірна, вона буде як ця дитина. Довіряти Богу, довіряти своє життя, свою історію і, і той час, в якому вона живе. Довіряти, довіряти Богу і буде бачити, як Бог провадить, як Бог її веде, як Бог з нею робить цю історію.
І так, як ми співали, да, перед Євангелієм, вже це останнє, це що хочу сказати. Бог покликав нас проповіддю Євангелія. Да? Це послання до Солунян. Тобто і Павло каже, да, Бог нас покликав проповіддю Євангелія, тобто доброю новиною. Яка добра новина? Що Ісус Христос не помер на хресті і не залишився там, але це помер для того, щоб воскреснути, щоб ти мав життя, щоб ми осягнули, так як Він каже, славу Господа нашого Ісуса Христа.